Це не просто Audi, це S Q сім на Stage два. Машина, яка з дві тисячі шістнадцятого року довела, що її двигун є надзвичайно потужним в своєму сегменті. І подивіться на неї, вона в обвісі, на плівці і Макс з цим шикарнющим двигуном.
Ні, ну плівочка, конечно, топчик. Ну і тут твій топовіший мотор чотири нуль T F S I.
Який T F S I? Це в нас дізеляка. І насправді ідеальна універсальна машина, яка має в собі всі бізнес-характеристики, все, що ти потребуєш для сім'ї і, звісно, для шикарнющого драйву.
Ну давайте перевіримо, що може дізеляка. Шахедов дивлюсь, F шістнадцять летить. Я думав, F-ка це F тридцять, а є ще такий істребитель F шістнадцять. Коротше, у нас тривога, ми знімаємо. Поїхали. Так, вагадрочери, пробачайте, але треба трішечки якогось хета. Перше, дивіться. О, дотяжечки є, круто. Але подивіться, яка низька дверка. Це, мабуть, із обвеса, але приємно, що в тебе ззаді біленькі штанішки завжди будуть чистенькі. Дуже круто. Дісочки. На смак, вони не такі ж агресивні, як хотілося б, але круті диски, ну, блін, карбонокераміка. Виявляєш, як це дорого. Так, ну як всі знають, що такі обвеси, як A B T, Техарт, вони всі робляться і клеяться, да, на двохсторонній скотч, на якийсь герметик. Ну, так же саме і тут. Там є якісь косячки, десь тріщинка, десь герметик торчить, десь зазорчик. Ну, в принципі, нормально. Гарна оптика в тебе є. Такий колір, кстати, класний. Він такий фіолетовий, переливається, броский.
S Q сім. Що це у нас означає? В даному випадку це в нас європейська версія автомобіля. Якщо така машина йде з Америки, вона йде на дефорсованому двигуні чотири нуль T F S I Які встановлюються на ер шість. І на тих машинах можна дуже легко зробити Stage два, і воно надпотужно. Але тут в нас дизель. І саме на дизель Audi в них постійно була якась девіація, назвемо це так. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, в свій час вони випустили ві дванадцять шість літрів турбодизель. Надвеликий двигун, надважкий, і вони завжди намагаються випустити флагман саме в дизельному сегменті. І ось тут є цей сучасний дизельний флагман, на якому встановлено, задумайтеся на секунду, електротурбіну, яка з самих низов, коли ще двигун не може розкрутити будь-яку турбіну, він вже надуває вам нормально повітря. І саме це робить цю машину унікально. Тому що, якщо ви подумаєте, навіть Touareg, який йшов на чотири нуль ті ді ай, він йшов без електротурби. На секундочку, це дуже важливо насправді. Тому що коли ти експлуатуєш обидві машини, це зовсім різні історії, саме коли ти штовхаєшся по місту тощо. Це в нас топова комплектація, машина в нас йде на карбонокераміки, повністю всі плюшки є. І знову ж таки компанія Sprintech попрацювала з цією машиною, ми на ній зараз зробили Stage два. Багато чотири нуль ті ді ай SQ сім саме ми зробили Stage один. Так, ми любимо ці машини, але Stage два ми поки що не робили. І це саме ця перша машина, вона вже експлуатується півроку і показує надзвичайно крутий результат, який ви зараз можете побачити саме на графіку. Що ми бачимо? Саме те, що сажевий фільтр насправді у нас дуже сильно гальмував потужність двигуна. І навіть коли ми видалили сажевий фільтр і залишили каталізатор, налаштували її, ми отримали саме ці надзвичайні цифри. І як завжди, компанія Sprintech не робить проміжні рішення. Коли ти робиш повноцінний Stage два, коли ти видаляєш Е Г Р, це потрібно зробити не тільки через заглушечку, а потрібно прибрати всю периферію, яка за це відповідає. На сучасних дизеляках, на ві вісім гігантських дизеляках, ця система надзвичайно важка. Вона розвітльонна, вона усюди по двигуну розходиться, і тому ми її тут так само видали повноцінно. Чому я про це кажу? Тому що це не настільки легко, наскільки ви собі це уявляєте. Будь-яка майже SQ сім, яка до нас заїжджала, вона заїжджала до нас на блоках підвищення потужності, які ти не повноцінно налаштовуєш через Е Б У, а які ти десь в розріз замикаєш, вона робить невеличкий обман для нашого блока керування двигуном, і після цього він стає потужніше. Такі блоки, вони працюють, вони дають більше потужності. Власники таких машин люблять їх, але те, що ви отримуєте при повноцінному тюнінгу, тільки на якому ви можете відключити Е Г Р, відключити сажу тощо, вона працює, звісно, зовсім по-іншому. І зараз поїхали на дорогу і переконаємося в цьому.
Скажу вам відверто, для мене особисто к'ю сім це була завжди ідеальна універсальна машина. І я завжди вважав, коли в мене буде для сімейної машини достатньо грошей, це саме має стати к'ю сім. Саме, звісно, в такому кузові і все інше. Це в нас преміум спорт виконання, тому що ес к'ю сім вона має дуже багато особливостей саме з завода. По-перше, звісно, якщо ми подивимося по інтер'єру, у нас є все, що можна тільки очікувати від Audi. Максимальна музика, максимально усюди карбона стільки тільки можливо. У нас є чорна стеля, яка йде. Всі атрибути, всі самі прикольні штучки у нас насправді тут є. Ця машина оснащена у нас карбонокерамічною гальмівною системою. Це дуже рідкісна комплектація. Ця машина у нас насправді є Audi ексклюзив. Ті, хто знають, ті знають, це максимальний преміум, який можна Audi замовити. Його потрібно набагато довше чекати. І зазвичай такі машини коштують біля двохсот тисяч, двісті плюс, коли ти їх замовляєш нові в салоні. Якщо ми знаходимося в салоні, тут достатньо місця для всіх пасажирів. Тут може бути варіант з третім рядом. Дуже багато пасажирів насправді, якщо це вам потрібно. Ця машина оснащена у нас геніальним двигуном. Він потужний, він великий. Це досить специфічна штука, тому що насправді дизеляки перформанс – це рідкість, зазвичай вони завжди бензинові. Але тим не менш він є, він своєрідний. Ті, хто обожнюють дизельні повадки, скажімо так, коли ти їздиш по місту, все це тут є. Одразу скажу мінус від себе, вибачте, вагадрочери, я такий же, як ви, але електротурбіна на цих машинах, вона не настільки сильно впливає, як ви би могли на це, можливо, очікувати. Тобто молнієносного, як на електрокарі, у вас відгуку, у вас такого немає. Все одно ви більше до дизеляки схиляєтеся, ніж до електро. Сажевий фільтр. Дуже багато власників дизельних машин на це звертає увагу. Не видаляти, видаляти на преміумі, коли він справний, його не потрібно тримати. Коли він вже починає на той світ виходити, ви можете його видалити, і ресурс буде не гірше, він буде краще, тому що двигун буде розвантажений. І саме на такій машині ми це зробили, як ви вже знаєте. Задня вісь у нас встановлена підрулька. І машина таким чином, вона набагато менше місця їй потрібно для того, щоб десь розгортатися. І при цьому всьому у нас встановлена коротка рейка. Тобто від упора до упора у нас тільки два оберти.
Це так само надзвичайно цікаво і класно відзначається на керуванні автомобіля. Ця машина ідеально універсальний преміум. Вона може реально вміщати максимально много людей, максимально комфортно на дальняк. Вона при цьому максимальна в бізнес-сегменті, вона дорога, вона красива. Мені вона надзвичайно подобається. І ця машина, звісно, це S, S Q сім. І тому вона тулить. Ця машина нормально роздає. І якщо вам потрібно універсальний преміум седан на максимальному рівні преміума, блін, я собі уявляю саме ось якось таку S Q сім. І звісно, мої любі глядачі, не забувайте підписатися. Якісне пальне має значення. Ну а в даному випадку в нас дизель.
Ну що, друзі, по салончику преміум є преміум, все класно. Чорна стеля, алькантара, кожа, карбон, як Льоха казав. Все є, все комфортно. Знаєте, що не вистачає тут? Обдуву сидінь. Все є, а обдув хочеться. Проекція є, ну, в бі ем дабл ю по-чесному краще. О, резинки. Ну, я думаю, тут стільки резинок, що у клієнта бабки є, звісно. Краще буде комплектація гірша, але більше резинок. <laughs> Так, давайте зразу перевіримо дизельок. Бо Льоха так нахвалює, прямо, о, дизель. Ну, з одної педалі. Ну, в цифрах, я думаю, це не прям дуже швидко, але, може, для суфу нормально. Коли ти розумієш, що це огромна баржа, скільки вона вісить, може? Під три тони, Льох? Трьошка є тут? Ну, коротше, до трьошки. Блін, прикольно. Коли ти розумієш, що реально вона універсальна, що і на дачку з'їздив за картоплю, і десь по лесі поднавалив, і по бізнесу покатався, і це тут більше комфорту, ніж спорту, як по мене. Тому, в принципі, гарний варіант. А що у бі ем дабл ю таке є? Всі от до дизеля так звикли, що це якийсь трактор, да? Але тут, блін, я, я, я отвечаю, я поначалу, коли побачив машину на заведену, я подумав, що це чотири нуль Т F S I, це. А Льоха потім каже, що там ще є десь колонки. Ох, а ви дюхи, ви, блядь, вмієте викрутитись. Хочеться перевірити, знаєте що? Отклик. Бо у всіх от увага є от така, особливо на Д С Г-шках, у них є от такі. От ми зараз їдемо, ліпісточок чотири. От, от все одно, тут же звичайний автомат стоїть, як в бі ем дабл ю. А ну, отклик на педаль нема такий. Це ж S Q сім. Ти хочеш, от, от прямо от я хочу прямо в цю секунду. От я нажав, оце вона дується довго. Ладно, коротше, що я мучу? Це сімейна машина. До спорту ще далековато.
З приводу шумоізоляції, ну, я рахую, тут тупо десяточка крепка із десяти. По-перше, панорама не тарабанить, качество матеріалів топчик, руль, звісно, от мені, мабуть, перешитий, але він такий приємний, як новий, знаєте. І шумоізоляція по салончику, от взагалі нічого не гримить. Я ще ззаді катався перед цим, теж кайфово, вона на пневмі. Ну, комфортно, блін, от вона комфортна. А що по розходу? Розход пише тут зараз п'ятнадцять і три. Ну, я думаю, що це забагато. Реально для дізеля, при тому, що ми навалюємо. Хоча, я не знаю, напишіть ваші коментарі, це нормально чи ні? Та обов'язково підписка, лайк та коментар. А ми поїхали далі. Ні, вона не їде, ніхера. <laughs> О, дистронік є.
Преміум дізель на Stage два на джентльменському наборі. Це досить рідкий випадок. І в даному випадку ми перевиконали план. Ми зробили Stage два плюс оптимізований під преміум. І не забуваємо, звісно, що компанія Sprintech на преміум рівні робить не тільки сам тюнінг, а й обслуговування автомобілів і повноцінний комплекс малярки. Це наддорога, надкрутезна машина, і вона є преміум дізелем. Але ви мусите зі мною погодитися, що ось ця машина і цей двигун пережили екокризу. І тому я особисто вважаю, що такі машини мають місце бути. Stage два на дізеляки особисто для мене це прям мега круто, я обожнюю цю штуку. Ну і Макс, скажи своє відношення.
<laughs> Ну, що значить мега має бути? Нормально, комфортно дізель. Зачем тут S Q, я вообще не понимаю. Ну, ну тут комфорт, ну який спорт, Льох?
п'ятсот сімдесят кінських сил – це в принципі немало.
Ну, немало, ну хочеться більше. Ну, вона комфортна, давай так, ну не, ну не спортивна. Ну реально, об'єктивно.
Дивись, правильно такі машини аналізувати серед конкурентів. Ця машина, не так багато конкурентів. І якщо об'єктивно порівняти, то якщо об'єктивно такий шукати формат, для мене ось ця машина, я би її купив сто відсотків.
А я би не купив.
Що тобі можу сказати? Немає в тебе вкуса, Макс. А ви, мої любі глядачі, побачимось з вами і з Максом обов'язково.
Мабуть, мабуть. В наступних наших випусках. Льох, ти рано пішов, блін. Треба було разом казати.